Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у вашій увазі я вам презентую новинку лімітовану Oceanus Casio в, в тиражі тисяча двісті штук. Дуже прикольний годинник. Він присвячений відблискуванню поверхні моря і відображенню саме в морі вогнів нічного міста. Безель також незвичний. Зараз ви якраз додивляєтеся рекламний ролик і переходимо до розпаковки. Ось таким чином приїжджає до нас годинник. Всередині гарантія, інструкція і отакий от футлярчик. Його можна використовувати для переїздів. Все дуже охайно запаковано. Декілька шарів як зовні, так і на самому годиннику. З особистого дозволення клієнта я зможу зняти плівку з корпуса, щоб ви могли роздивитися цей годинник так, як і у реальному житті. Це е, отакий градієнт, який змінює відтінок від фіолетового до синього, в залежності від кута освітлення. Тут в мене зараз і, і штучне освітлення, і освітлення з вулиці через вікно з правої сторони. Камера, в принципі, передає, але оцей безель, який вкритий сапфіром, він виглядає дуже-дуже стильно і так по-спортивному, і, в принципі, назустріч. Я думаю, можна такий годинник вдягнути без зайвих питань до себе. Багато спілкуюся з різними людьми, і деякі з них не сприймають Casio, там, ну, взагалі всю трійку японців за якийсь серйозний вид годинників, бренд. Ось. У кожного з нас знайомство з годинниками починається через якийсь бренд.
Мізки наші сприймають за все життя лише двісті брендів, і, як правило, ті перші, які попадають туди, то вони там і залишаються жити. Так і з годинниками, з автомобілями, а з будь-чим. Тут в нас є мультибенд, синхронізація по радіохвилям. Воно включає всі наші материки. До нас найближче це Німеччина. Також є в нас синхронізація через Bluetooth по телефону. Якщо немає зв'язочку ні через радіосигнал, ні через Bluetooth, то годинник собі спокійнесенько йде, як і будь-який звичайний кварц, з точністю плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Цей тахіметр, мабуть, самий смак в годиннику, цей безель, який поєднується, переходить плавно в сапфір на склі і сапфір на самому безелі. От ви можете бачити, як грає колір. Дуже незвично, я вам правду скажу. Дуже незвично. Ось так от. Тут реально я бачу, ну, відтінків сім мінімум. Від жовтого до червоного, від помаранчевого до темно-синього. Ну так, дуже заморочилися вони з цими ось такими обманами зору. Маємо триста міст, можна встановлювати час і передивлятися його. Ось є рівень заряду. Дуже-дуже тонесенький у нас корпус, дев'ять з половиною. сто метрів водозахист. Повністю титановий годинник, включаючи задню кришку, браслет, корпус. Має покриття карбіду саме по титану ді ел сі. Оця їхня фішечка з заводною голівкою, там де Manta зображена, просто топчик, як на мене. Референс моделі O C W S сім тисяч C два A J F. Роздрібна вартість в Японії двісті сорок дві тисячі японських єн. Калібр п'ятдесят сім нуль один. Що тут у нас ще? І його, в принципі, те, що я вже вам і казав, його саме характеристики, що він вміє.
Самі розміри це сорок сім і п'ять, сорок два і вісім і дев'ять з половиною. Нагадаю, тисяча двісті штук на весь світ. Але, як і в предыдущому Citizen, тут немає номера, саме яка це моделька. Бачимо, що зроблено в Японії, є серійний номер, звичайний, заводський, але немає саме ось того номера, який характеризує лімітованість. Чомусь так вони для себе вирішили це. І примірка на руці сімнадцять, сімнадцять з половиною зап'ясток. Застібка ось така на двох кнопках. Зручно. Відкрили. Зараз воно там трохи через плівку буде більш міцніше сидіти, але ось таким чином ми можемо бачити на зап'ясті сімнадцять з половиною сантиметрів. Дякую, що додивилися цей ролик до кон-, до кінця. Це канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. Підписуйтесь, коментуйте, завжди приємно з вами спілкуватися. До нових зустрічей!